Погодинні відключення електрики тривають, а працювати якось потрібно. Куди можна прийти і перечекати відсутність світла? Щоб полегшити пошуки, створюють інтерактивні мапи. Подібна ініціатива діє не у всіх містах. Зокрема, такі карти є у Рівному та Хмельницькому. Про це і поговоримо детальніше у рамках проєкту «Ну що там у вас?» разом з нашою колегою Тетяною Самсонюк, ведучою Т Р К «Місто». Тетяно, вітаю у нашому ефірі.
Вітаю!
Тетяно, власне, у Рівному подібні мапи є, причому у кількох варіантах. Одна з таких – струм мап Рівне. Тут вказують, у яких закладах є генератор, а також ті, які в укритті і працюють під час повітряної тривоги. Знайти місце з генератором та інтернетом не буде проблемою, оскільки ними оснащені пункти незламності, а їх розташування можна побачити на сайті nezlamnist крапка gov крапка ua. А чи працює інтерактивна мапа генераторів у Хмельницькому і яку інформацію містить? Тетяно.
Сценарій на випадок блекауту у Хмельницькому розробили ще минулоріч. Управляючі муніципальні компанії придбали генератори, для обігріву запаслися й буржуйками. Працюють стаціонарні пункти незламності. Усі локації в січні внесли на інтерактивну мапу. На ній за допомогою спеціальних позначок можна знайти найближчий стаціонарний пункт обігріву або ж місце, де працює генератор загального користування. Останні, до слова, встановлюватимуть у дворах будинків, якщо світло буде відсутнє понад добу. Таких локацій в Хмельницькому готові підготувати сто сорок шість. Також в онлайн-путівнику позначені місця видачі води. Колего, додам, що розміщена мапа на офіційному сайті Хмельницької міської ради у підрозділі «Геопортал», поруч іще один розділ «Реєстри». Тут розміщена текстова інформація щодо пунктів обігріву та місць видачі води. Студія.
Чи користуються попитом такі мапи? Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, у який спосіб їм найзручніше шукати інформацію про центри розміщення генераторів та буржуйок у місті. І маємо такі результати. сімнадцять відсотків у телефонному режимі через комунальні структури тощо. шість відсотків дізнаються у знайомих, тридцять один відсоток за допомогою інтерактивної мапи, сорок шість відсотків кажуть, що дана інформація не потрібна взагалі. Тетяно, а як у вас?
У дописувачів сторінки Т Р К «Місто» у Фейсбук ми запитали, у який спосіб їм найзручніше шукати інформацію щодо місць розташування генераторів та буржуйок у місті. І ось який результат отримали. У телефонному режимі через комунальні структури тощо відповіли одинадцять відсотків. У знайомих цей варіант відповіді обрав один відсоток підписників. За допомогою інтерактивної мапи – п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів. Дана інформація не потрібна взагалі, вважає двадцять дев'ять відсотків опитаних. Колего?
Тетяно, дуже дякую, що долучилися до нашого обговорення. Це була Тетяна Самсонюк, ведуча Т Р К «Місто». Як бачимо, у випадку блекауту чи постійних проблем з відключенням електрики, люди зможуть знайти найближче місце навіть у незнайомому місті за допомогою таких інтерактивних мап. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.